Діти писали листи з побажаннями, і люди розбирали ці листи і виконували діткам бажання.
Світлиця 5 років поспіль опікувалася дітьми-сиротами та тими, які потребують допомогу. А з перших днів війни в Маріуполі стала прихистком для постраждалих. Та у середині березня будівлю благодійної організації зруйнували окупанти.
Така світлиця, знову ж таки, за фінансуванням Фундації Святого Миколая і інших благодійників, буде відкрита в Івано-Франківську.
Нове приміщення в Івано-Франківську ще ремонтують, але маріупольцям вже допомагають. У світлиці багато роблять для психологічної реабілітації дітей, що постраждали від війни. Походи в гори, малювання, розважальні ігри. А ще роздають гуманітарку. Нещодавно маріупольські школярі отримали пакунки зі шкільним приладдям.
Ми звернулися до «Я Маріуполь Івано-Франківськ» організації, яка допомагає безпосередньо маріупольцям. І там, звісно, в них є контакти з сім'ями, які мають діточок. І от завдяки цьому спрацювала саме ця програма. Нам сказав «Я Маріуполь», що в нас там 80 таких дітей. Ми запросили стільки-то коштів від благодійників і закупили, і віддали.
Благодійники світлиці співпрацюють із Мальтійською службою допомоги. Нині разом будуть здійснювати дитячі мрії до зимових свят. Вже збирають листи з побажаннями до Святого Миколая. Тетяна Писарєва, спеціальний репортаж ТВ7.